Сьомий клас. Письмовий твір-опис зовнішності людини за картиною в художньому стилі. Урок розвитку мовлення. Оскільки ми будемо створювати опис зовнішності людини за картиною після вивчення теми дієприкметник, то ми ставимо перед собою завдання в цьому описі використовувати також дієприкметники і дієприкметникові звороти. Спочатку з'ясуємо, які існують типи мовлення. Зображення, відтворення, відображення, змалювання предмета, особи, явища – це опис. Розповідь – це повідомлення про події. Роздум – передавання у логічній послідовності конкретного міркування і оформлення відповідних висновків. Сьогодні ми говоритимемо про опис. Ми сьогодні будемо складати опис. До будь-якого тексту опису можна поставити запитання, який це предмет, яка ця особа. Мета тексту опису – описати щось чи когось, дати точне уявлення про предмет мовлення, точне або художнє уявлення про предмет мовлення. В п'ятому класі складали тексти описи, і ось зразок п'ятого класу. Котик був яскраво рудим. У нього були зелені очі, рожевий ніс і білі гостренькі зубки. Кошеня було дуже маленьким, з пухнастим розкішним хвостом. Внизу його лапки були біленькими, як ніби він одягнув білі шкарпетки. Погляд у котика був дуже добрий і пронизливий, але трохи лукавий. До цього тексту можна поставити запитання, як виглядає котик? І цим текстом ми даємо відповідь на це запитання. Стилі мовлення. Оскільки ми сьогодні будемо говорити про художній стиль, текст будемо писати у художньому стилі, то ми згадуємо, що таке стилі мовлення. Це різновиди літературної мови, які використовуються за різних обставин спілкування. Коли ми читаємо художній твір, казку, поему, оповідання, то ми з вами маємо справу з художнім стилем мовлення. Документи, закони, різні ділові папери – це стиль діловий, промова, стаття в газеті, в журналі на політичну тему з метою переконання – це стиль публіцистичний. Побутова розмова, побутове спілкування – це стиль розмовний. І спілкування на наукову тему, читання підручника, скажімо, з біології, з хімії, з історії, з математики – це стиль науковий. Художній стиль. Які особливості художнього стилю? Перш за все, художній стиль, так само як публіцистичний, спрямовані на те, щоб викликати у читача почуття прекрасного. У творах художнього стилю використовується дуже багато лексика. Це синоніми, антоніми, пестливі слова, епітети, метафори, порівняння. І особливістю художнього стилю є емоційність, тобто вираження емоцій.
Ось глянемо на текст про козака і зображення козака. Андрій Чайковський у повісті «За сестрою» описує козака. Був кремезний козак літ тридцяти, вдягнений у широчезні, як море, червоні штани, які підперізував широким шовковим поясом. На ногах добрі шкапові чоботи, сорочка була подерта і замащена, та на грудях широко розхристане. Андрій Чайковський «За сестрою». І бачимо картину Манастирського «Запорожець». Які засоби для зображення зовнішності людини використовує письменник? Які використовує художник? Письменник, щоб зобразити людину, використовує слово. Художник має дуже багато засобів. Основні з них – це малюнок та колір. Пригадуємо з уроків образотворчого мистецтва. Живопис – це вид мистецтва, що зображує фарбами предмети та явища реальної дійсності. Портрет – це форма зображення людини, де основний фокус зосереджений на її обличчі. І художник-портретист розкриває світ конкретної людини як представника певної історичної епохи, національності, соціального середовища. Тобто, дивлячись на картину, на портрет, зображений на картині, ми можемо з'ясувати, яка історична епоха, представником якої історичної епохи є ця людина, якої національності, можливо, а навіть і соціального середовища. Ось відомі портрети, портрети, напевно, відомі для всіх часів і народів. Знаменита Мона Ліза або Джоконда Леонардо да Вінчі. Картина Огюста Ренуара «Дві сестри» – це письменник-імпресіоніст. І голландський письменник Ян Вермер, і його картина «Дівчина з перловою сережкою». Українські художники-портретисти. Дуже багато портретів є у Тараса Шевченка. Дуже багато його творів загубилося. Загубилося через те, що малював він в Росії, малював він в Оренбурзькій губернії. І тому до нас дійшло дуже мало його картин, але збереглося кілька автопортретів. Картина Алли Горської «Соняшники», дівчинка в соняшниках. І картина відомого українського портретиста Олександра Мураш, Мурашко, Мурашка «Дівчина у червоному капелюсі».
Сьогодні ми будемо говорити про картину ще одного відомого українського художника Миколи Пимоненка «Квітникарка». Літнього вечора тисяча дев'ятсот сьомого року художник Микола Пимоненко з дружиною йшов Хрещатиком із театру. Художник підійшов до стрункої дівчини, яка продавала лілії. «Звідки квіти?» – спитав Микола Корнилович. «Квіти з Росі, це річка. Пане, вночі в Росі купалися, вранці водою змивалися». Минув якийсь час. Та відтоді, коли Пимоненко гуляв Хрещатиком, все мимоволі шукав очима квітникарку і якось таки зустрів її. Таким чином, дівчина стала натурницею для відомої картини «Квітникарка». Створюємо твір. Крок перший. Завдання. Що означає описати картину? Описати картину – це означає передати словами те, що зображено на ній. Висловити також почуття і думки, навіяні цією картиною. Мета твору – дати яскраве уявлення про людину, яка зображена на картині. Крок другий. Поцікавтеся відомостями про художника. Микола Корнилович Пимоненко – академік живопису Петербурзької академії мистецтв, член Паризької інтернаціональної спілки мистецтв та літератури. Його спадщина як маляра нараховує понад тисячу робіт. І увага художника зосереджена на показі побуту, звичаїв повсякденного життя українців. Крок третій. Сформулюйте тему. Тема нашого твору звучатиме приблизно так. Опис зовнішності та внутрішнього стану дівчини, яка продає квіти. Як виглядатиме наш план? План буде складний, отже він матиме вступ. Це може бути історія створення картини, оскільки ми знаємо історію створення цієї картини. Друга основна частина – це опис зовнішності, що найбільше впадає у вічі – зріст, постава, риси обличчя, волосся, зачіска, елементи одягу, деталі, які привертають увагу. Звичайно, не всі елементи одягу обов'язково або зовнішності описувати. Можна якісь речі опускати, адже це художній опис. Але на деталі, які привертають увагу, все-таки потрібно звернути. І третя частина може звучати так: думки і почуття, викликані картиною.
Уважно розгляньмо картину. Яка епоха зображена на ній? Які кольори переважають на задньому плані? За зовнішнім виглядом людей, зображених на картині, за предметами побуту, ми можемо зробити висновок, що художник зобразив українське місто, напевно, другої половини або середини дев'ятнадцятого століття. Це Київ, звичайно. І барв використано мало, але вражає багатство відтінків від темно-коричневих до золотистих. На цьому фоні окремо виділяється постать дівчини і квіти. Крок п'ятий. Починаємо описувати зовнішність дівчини. Що в зовнішності квітникарки найперше впадає у вічі? На мою думку, в зовнішності квітникарки найперше впадає у вічі її життєрадісність, її щасливий вираз обличчя, здається, дівчина наповнена любов'ю до всіх і до себе. Крок шостий. Як художник передав зовнішній вигляд квітникарки? Знайдіть особливі деталі, які використав художник для розкриття образу. Чи відбивається на зовнішності людини її настрій, душевний стан? Такі цікаві питання, на які потрібно буде дати відповідь. Ось як приблизно може звучати основна частина. Картина Миколи Пимоненка вражає багатством відтінків від темно-коричневих до золотистих. На цьому фоні окремо виділяється постать дівчини і квіти. У зовнішності квітникарки найвперше впадає у вічі її життєрадісність і щасливий вираз обличчя. Здається, дівчина наповнена любов'ю до всіх і до себе. Темна спідниця та блузка з бантиком додають до зовнішності простої жительки українського села вишуканості. На смаглявому, залитому рум'янцем обличчі квітникарки сяють карі очі. Вони випромінюють захоплення і щасливо дивляться на світ. Чорні брови виразно виділяються на високому чолі. Довге русяве волосся красиво та акуратно обрамляє лице і ховається за спину. Усміхнене обличчя, чистий охайний одяг дівчини підкреслюють її почуття гідності, впевненість у собі, доброзичливе ставлення до світу.
Яскравою деталлю картини є квіти, білі лілії. Дівчина тримає в одній руці кошик з тільки що зрізаними квітами. Здається, на них ще переливаються крапельки ранкової роси. Лілії – символ чистоти, благородства. Цією деталлю, на мою думку, автор передає своє ставлення до квітникарки. Ось так приблизно може виглядати основна частина. Звичайно, можна звернути увагу на інші деталі, але у нас художній опис, тобто кожен обирає те, що йому, що впало йому у вічі, на що він найперше звернув увагу. Крок сьомий. Які почуття і думки з'являються у вас, коли ви споглядаєте картину? Відповідь може звучати так. Дивлячись на картину, я милуюся ранковою вулицею Києва, постаттю дівчини, яка виразно виділяється на фоні міста, залитого вранішнім туманом. Так і хочеться підійти до квітникарки і купити кілька лілій. Складаємо всі частини твору. Крок восьмий. У вступі ми даємо інформацію про історію створення картини, потім основна частина, в кінці висновок. Переді мною відома картина Миколи Пимоненка «Квітникарка». За зовнішнім виглядом людей, зображених на картині, за предметами побуту можемо зробити висновок, що художник відтворив українське місто другої половини дев'ятнадцятого століття. Це полотно має свою історію створення. Одного разу Пимоненко гуляв Хрещатиком, зустрів квітникарку, яка продавала лілії. Дівчина сказала, що її квіти, скупані у ранковій росі, такі гарні, що продавати жаль, але треба. Картина Миколи Пимоненка вражає багатством відтінків, від темно-коричневих до золотистих. На цьому фоні окремо виділяється постать дівчини і квіти. У зовнішності квітникарки найперше впадає у вічі її життєрадісність, її щасливий вираз обличчя. Здається, дівчина наповнена любов'ю до всіх і до себе. Темна спідниця та блузка з бантиком додають до зовнішності простої жительки українського села вишуканості. На смаглявому, залитому рум'янцем обличчі квітникарки сяють карі очі. Вони випромінюють захоплення і щасливо дивляться на світ. Чорні брови виразно виділяються на високому чолі. Довге русяве волосся красиво та акуратно обрамляє лице і ховається за спину. Усміхнене обличчя, чистий, охайний одяг дівчини підкреслюють її почуття гідності, впевненість у собі, доброзичливе ставлення до світу.
Яскравою деталлю картини є квіти, білі лілії. Дівчина тримає в одній руці кошик з тільки що зрізаними квітами. Здається, на них ще переливаються крапельки ранкової роси. Лілії – символ чистоти, благородства. Цією деталлю, на мою думку, автор передає своє ставлення до квітникарки. І висновок. Дивлячись на картину, я милуюся ранковою вулицею Києва, постаттю дівчини, яка виразно виділяється на фоні міста, залитого вранішнім туманом. Так і хочеться підійти до квітникарки і купити кілька лілій. Ось такий у нас вийшов твір. І останнє. Чи забули ми про дієприкметники? Ні, ми не забули. Червоним кольором виділені або дієприкметникові звороти за зовнішнім виглядом людей і далі зворот, зображених на картині. Наступний зворот. Дівчина сказала, що її квіти і зворот скупані у ранковій росі. В реченні, здається, дівчина наповнена любов'ю до всіх і до себе, немає звороту, є тільки дієприкметник наповнена. На смаглявому, залитому рум'янцем обличчі, залитому рум'янцем, теж дієприкметниковий зворот. Дієприкметник усміхнене обличчя і ще два дієприкметникових звороти. Дівчина тримає в одній руці кошик з тільки що зрізаними квітами, тільки що зрізаними, і майже передостанньому реченні на фоні міста, залитого вранішнім туманом. Таким чином, ми створили і текст, і, звичайно, ми в цьому тексті використовували по можливості і дієприкметники, і дієприкметникові звороти.